У мене ще якраз ідейка появилася. Одна.
Так. І останній штрих. Останній штрих в мене.
Стоп, поки що не йди до мене.
Я ще не йду, мені там чуть-чуть. О, шарики! Диви, а ти замічав тут новий динаміт? І шарики.
Так, взагалі-то це я такий мод поставив. Ну, не мод.
А що з ними робити можна? За чими шарики?
Ну, можна на мобів вісити, і вони можуть в космос полетіти.
А масленка?
Яка масленка?
Коротше, давай ти на мене повісиш, і я в космос полечу.
Ні, на игрока нельзя повісити.
Блін. Так я би полетів у космос, або ти. Ти ж хотів стати космонавтом.
Що в тебе тут?
Не залітай поки що.
А можеш тоді до мене внутрь тоді залетіти?
Потом?
Да.
Ну, я зараз дострою, мені останній штрих остався.
Це я кубик, звісно, із самоліта зробив. В тебе дельфінчик.
Не кради дельфінів!
Що таке серйозно? Я зосереджений на двох очах.
Я фонарі поставлю. Останнє. Что ты с моими дельфинчиками там делаешь? Вань.
Нічого.
Что ты делаешь? Ти з ними купаєшся чи що?
<laughs> Я їх в космос відправляю.
Дельфіни!
Подивись, що я з дельфінами роблю.
Я вже побачив.
Пока, Бобік, і пока Петя. Подивись наверх.
Що? Де?
Ні,
Побачив, вони полетіли. Дельфінчики мої.
Подивись.
Я побачив. Вань. Я сейчас застрою.
Поулітали, пацани.
Больше не вернусь.
Вони в космос Майнкрафт. А де ти? Ти до мене полетів?
Нет.
А ось сюди. А подивись на цю коровку милу.
Сейчас. Вона полетіла в космос.
Ні, подивись на неї. Дивися на коровку, бачиш її?
Ага.
Щас диви, диви. Блін, стой, підожди.
Куди коровка полетіла?
Бачиш курочку, парурочку?
Курочка тоже полетіла.
Сейчас. Все, останні блоки.
Так. Не хочу, не хочу. Нюхач полетів. Нюхач.
Опять малий Кликовський прийшов.
Так. Куда я полетів?
Останні.
Я за нюхачом полетів, якщо що. Так.
Та ну блін, я не ставиться.
В тебе є 30 секунд. Один, два. Так, погнали до мене вначалі.
А ні, мені можна посадити мені?
Кого?
За пшеничку.
Ну сади одну.
Я цілий ряд. Та не, ой, Ваня, виключ.
Не прогавив. What am I? Watermelon. Это гениально. Это просто гениально.
Та ну, Ваня! Все зроби обратно. Ваня!
Сейчас. Що це за звуки були?
І ото.
Де?
Ось.
Я.
Чисто.
Та воно. Що, нажимать?
Нет, нет! Хай воно виросте хоч. Пішли. Куди?
До мене. І коротше. І маю цей блок під себе, поняв? Отак. Щас, блін, да, оцей блок під себе. Вставай на нього і під себе. Давай, відходжу. І пригай туди. Давай. Все, замість себе це я зробив.
І? А комбайн як робить?
Підожди, знаєш, що я хочу зробити? Диви, бач. Дельфінчик пострадав.
І пішли до мене в комбайн. Ну, перше. Іди сюди.
Що в тебе там в комбайні?
Заходь, де ти? Ось, ну можна?
Бачимо.
Тепер пішли. А тут можна складати зерно. А там виходить мусор.
А, там типа круть можна.
Да. І тепер дивись, я нажму. І вийди подивись. Вийди подивись. Вон бач, зерно може висипатися.
Ага.
Дивись. Подивись сюди. Де я?
Куда? Бачу.
Сюди дивись. Раз, два.
Так, тепер я відкриваю, да? Скільки там осталося? Ого.
Давай.
Так, і що там? Різна їжа.
Їжа?
І різна їжа.
Так, я построю мівіну.
Я шаурма! Я шаурму зроблю.
Я піцу.
Я шаурма.
Ні, я не. Ладно, я піцу.
У мене буде шаурма.
Я все, всі поняли. У мене буде маленька піца. В тебе шаурма.
Так в мене шаурма 3 кілометри буде.
Ну, не добре. Давай невелика їжа буде. Це буде типу такий. Ну, корочки.
Ти не любиш курочки?
Да.
Я з піци обожаю.
Корочки?
З піци.
Корочки з піци будуть, да?
Да, корочки з піци.
Йо. Вони ж такі сухі.
Для мене вони самі вкусні вообще. Для мене воно і саме вкус, ну, одно із самих вкусних із піци.
А, сир, колбаса.
В моїй піці. Ой, яка піца? Шаурма це дорівнює піца, да? В моїй шаурмі. Будь здоров. В моїй шаурмі.
В принципі, в мене готова піца.
Капець, а я ще шаурму даже не доробив.
Іди подивись, пожалуйста, быстресенько і все.
У мене з одної сторони шаурма
А відео йде?
Типа не йде.
Не йде.
Та реально воно йде, я шучу. Воно йде.
Ваня, я тебе потеряв. Ти де? Біля кого предмета?
Так, якщо ви це бачите, це вже четверта частина відео.